Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися відгадувати звуки осені. Як ви думаєте, що це за звук? Так, це листочки падають на землю. А це що за звук? Так, це йде сильний дощ. А це що за звук? Так, це йде людина по листочкам. Це дощик стучить по даху. Це звуки осіннього лісу. Це відлітають журавлі у теплі краї. Це шелест трави. А це двірник підмітає листя. А це шумить водопад. Це двірник здуває листя. А це шум доща та спів пташок. Молодці, малята!